Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Лист кохання.
Ну ж бо, Амадеусе, ти зможеш.
Швидше, Сабріно! Ми перемагаємо!
Ні за що, Бібі.
Ну, постривай, Тіно!
Ось так.
Чудово.
Ми перемогли!
Ледь-ледь.
Однак ми все одно перемогли, правда ж?
Вони вже багато підготували для змагання.
Я хочу взяти у ньому участь.
Але ми не можемо вкрасти у Алекса шоу.
Гадаю, ти маєш рацію.
Агов! А що він там робить? Цікаво.
Ось так, моя люба. Тобі подобається шиво?
Ти про хлопця чи про коня?
Я про те, що хлопець робить коневі. Поглянь, як кінь опустив голову. Це означає, що він розслабився. Хлопець добре знає свою справу.
Схоже, він тобі подобається.
Не мели дурниць. Реванш, Бібі! Уперед! Хто перший доскаче до замку Фалькенштейн. Но, Амадеусе!
Вперед, Сабріно! Ми завжди перші!
Тихо, тихо.
Вона трохи набрякла. Ось так, так. Так йому буде краще.
Ми перемогли!
Знову ці змагання.
Що сталося з Махараджею?
У нього пошкоджене коліно.
Бідолашний.
Він вдарився об стіну у стілі.
Невдовзі все мине. Забій не сильний. Махараджі може виконувати легенькі вправи, а за кілька днів він буде абсолютно здоровим.
А це лікарю дуже погано. На змаганнях з верхової їзди мій син повинен захищати честь нашої сім'ї. Трофей переможця належить виключно нашому замку. Батьку.
Але, пане, ви не можете змусити Махараджу.
Але ж, може, завтра йому покращає?
Ти збожеволів? Невже честь сім'ї тобі важливіше, ніж здоров'я Махараджі?
А? Постривай, панянко. Тіно, припини.
Типовий маленький багатій.
Все, годі уже. Тату, облиш її. Не розмовляй так з Тіною. А ти така... така змія.
Цікаве порівняння.
Тіно, ти куди?
Но!
Вперед, Сабріно!
Якого коня мені можна взяти, коли ми вирушаємо, а коні вже осідлані?
Можна мені це зробити? Не хвилюйтеся, кожен з вас отримає коня. Будь ласка, зачекайте на подвір'ї. Доброго дня, пані Мартін. Привіт. Тіно, у мене для тебе є лист. А вранці він лежав на кухонному столі. Вона посварилася з Алексом? Угу. Як би там не було, чи не могли б ви припильнувати за обідом? Через змагання всі кімнати зайняті. Залюбки, пані Мартін.
Адреси відправника немає. Цікаво. Люба Тіно, на мою думку, ти дуже гарна. Що?
Це справжній лист закоханого. Тіно, читай далі.
Тож я хотів би запросити тебе на романтичний пікнік.
Ого, ти йому дуже сподобалася.
Чекатиму на тебе сьогодні о 2:00 дня біля воріт на ферму Мартінів. Твій Леон.
Там справді написано «Твій Леон»?
Так, поглянь сама.
Який чудовий лист.
Незрозуміло лише одне. Хто такий Леон?
Зараз ми це з'ясуємо. Ені мені без хвоста. Хто писав цього листа? Віз-віз.
Ого, та це ж той хлопець з арени для турніру.
Але звідки він тебе знає?
Це не має значення, якщо Алекс вважає мене змією.
Тобто ти приймеш це запрошення?
А чом би і ні?
Так, Шиво! Швидше, швидше! Що це? Невеличкий об'їзд? Вперед! Но!
Ось так, Махараджо. Тобі потрібно виконувати легенькі вправи. Я правильно роблю? А?
Но! Но! Стій! Трррр. Привіт! Що з твоїм конем?
У нього набрякло коліно.
Я Леон. Я приїхав до Фалькенштейна на змагання.
А я Олександр фон Фалькенштейн. А це мій Махараджа.
Ха-ха, схоже, наші коні сподобались один одному.
Так, схоже на те.
Можна поглянути?
А вже ж. Але будь обережний.
Спокійно, спокійно. Не хвилюйся, Махараджо. Я зможу тобі допомогти. Тут болить, Махараджо.
Леоне, що ти робиш?
Це просто легенький масаж. Він допомагає коню розслабитись.
А? Махараджі сподобалось.
Ха-ха, ти хочеш виступити з ним на змаганнях?
Взагалі-то так.
Що ж, тоді до зустрічі.
Усе, дякую. Тепер ви можете допомогти Роджеру з уроками верхової їзди?
Що зараз? Але о 2-й годині я зустрічаюся з Леоном. Аго!
Дивіться, не переборщіть, реготухи.
Мамо, ми нічого не робимо.
А якщо Алекс дізнається про твоє побачення, ну, я не знаю, Тіно.
Тоді він дізнається, що я подобаюся іншим.
Доброго дня, пані Мартін.
Вітаю, Леоне.
Леон зупинився тут?
Він уже 2 дні тут живе. У сьомій кімнаті.
Тут? З нами?
Так, Леон братиме участь у змаганнях.
Любий Леоне.
Я з радістю приймаю твоє запрошення, ну, чи щось таке.
Я з радістю приймаю твоє запрошення. Твоє миле запрошення.
Так-так, твоє миле запрошення, милий Леоне.
Припини.
Так, продовжуємо. Але я не можу зустрітися з тобою раніше третьої. 1000 поцілунків від твоєї милої Тіни.
Дурненька ти, Бібі. Зустрінемося о 3:00 біля воріт на ферму. До зустрічі, Тіна.
А де проходитиме твій романтичний пікнік?
Біля джерела. Краще я це напишу.
Але джерело твоє улюблене місце. Я маю на увазі ваше з Алексом.
Пусте, чому мене повинно це хвилювати?
Яке нахабство.
Та що з тобою, Бібі? Ти теж хочеш піти?
До джерела? Ні за що. Я нічого не хочу. Сабріно, так добре? Дивися, Сабріно, прихильник Тіни уже чекає.
Як я виглядаю?
Нормально.
Тоді уперед. Амадеусе.
Люба моя сестро, що тут відбувається? Ти зібралася на модний показ?
Відчепися. Куди нам?
Віднесіть сідла у стайню.
Гаразд.
Привіт, Тіно.
Привіт. Отже, їдемо до джерела?
А вже ж, усе як ти писала.
От лишенько. Сподіваюся, усе буде гаразд.
Гадаю, ти дуже професійно поводишся з кіньми. Я спостерігав за тобою кілька разів.
Так. І ти непогано.
Невже ти за мною теж спостерігала?
Ще б пак. До речі, знаєш, який найкращий спосіб з кимось познайомитися?
Який?
Влаштувати перегони. Ну, Амадеусе! Хто перший доскаче до джерела?
Ха-ха, ну постривай! Ну, живо!
О, ні. Алекс їде до джерела. Вперед, Сабріно! Швидше! Не можна дозволити йому побачити Тіну з Леоном. Алексе! Алексе!
Ха-ха, ми перемогли.
Один бал на твою користь, Леоне.
Вибач, якби я дозволив тобі перемогти, це б вважалося шахрайством.
У такому разі я повинна тобі у дечому зізнатися. Розумієш, я шахраювала.
Ти маєш на увазі?
Саме так. Я дозволила тобі перемогти.
Ха, це неправда.
Я серйозно?
Ти обманюєш.
Ні, я шахраюю.
Махараджі вже набагато краще.
Справді?
Так. І невеличка прогулянка до джерела саме те, що йому потрібно.
Не знаю. Мені здається, що Махараджа виглядає втомленим. А аби його не перевтомити.
Ми йдемо дуже повільно.
Все одно, Алексе. Я думаю, що нам краще повернутися на ферму Мартінів. Там Махараджа перепочине, а ми зможемо щось перекусити.
Ах, гаразд. Ходімо до ферми Мартінів. А це що?
Що це?
Що це? Це лист кохання від моєї дівчини Тіни, яка зустрічається з тим Леоном біля джерела.
Алексе!
Так ось чому ти хотіла заманити мене назад на ферму Мартінів.
Зачекай!
Чого мені чекати?
Алексе, прошу, дозволь мені усе пояснити.
Що тут пояснювати?
Якщо ти не залишишся тут, я магією поверну тебе звідти.
Бібі, якщо ти це зробиш, нашій дружбі кінець.
Ходімо, Сабріно. За ними.
Леоне, не рухайся. Я його уже майже впіймала. Ой.
Так от яка ти!
Алексе?
Тіно, я ніколи такого від тебе не чекав.
Алексе, прошу, це не те, що ти подумав.
У мене є очі.
Алексе, послухай.
Ха! А ти весь такий доброзичливий. Крадеш мою дівчину у мене за спиною. Чудово, Леоне!
Мені шкода, Алексе, але я не знав, що ви зустрічаєтесь.
Весь Фалькенштейн про це знає. Тіно, скажи щось.
Алексе, послухай мене.
Тихо! Як добре, що всі ви хочете мені щось пояснити. Гадаєте, я дурень? Між нами все. А з тобою ми побачимося на змаганнях. Ходімо звідси, Махараджо.
Але я хочу ще почитати.
Почитаєш завтра.
Аго, поверни мені мій ліхтарик.
Будь ласка, трішки тихіше. Інші хочуть спати.
Я не хотіла, аби так трапилося. Я лише хотіла трішки пофліртувати з Леоном, бо Алекс так жахливо зі мною поводився.
Я знаю.
А тепер він гнівається.
А вже ж ні. Алекс тобі вибачить. Я впевнена, що усе буде гаразд.
Сподіваюся, ти маєш рацію, Бібі. Але тепер він точно спробує виграти ці змагання, а Махараджі доведеться це терпіти. І все через мене.
Ох, Тіно.
Все гаразд, Махараджо. Усе гаразд. Ха-ха. Як справи в Махараджі? Він зможе завтра взяти участь у змаганнях? Як гадаєш? Батьку, ми з Махараджею безсумнівно братимемо участь у змаганнях. Правда, Махараджо? Чудово, мій хлопчику. Завтра перед змаганням лікар Сквірел ще раз його огляне, аби бути впевненим, що все гаразд. Ось так, мій хлопчику.
О, це ви? Що трапилось?
Ми з Тіною дуже хвилюємося за Махараджу. Алекс хоче перемогти у цих змаганнях.
Після того, що трапилося.
Розумію. Але що ми можемо зробити?
Ну, якби ти відмовився від змагання.
Тоді, може, і Алекс зробив би те саме. Тоді б Махараджа одужав швидше.
Запропонуйте це спершу Алексу, а не мені. Але гаразд, я про це подумаю.
Дякую, Леоне.
Мені прикро, що все так обернулося.
Пусте. Тіно, я не хотів завдавати тобі клопотів.
А я лише хотіла з тобою познайомитися. Доброго ранку, мамо.
Доброго ранку, пані Мартін. Привіт, дівчата.
Зустрінемося на змаганнях.
Що? Ви навіть не поснідаєте?
От ми й прийшли, Шиво. О. Привіт, друже. Як поживаєш? Як нога? А?
До початку змагання учасникам заборонено заходити у стійла коней інших учасників.
Я лише хотів.
Геть звідси! Чи мені про тебе доповісти?
Як хочеш.
Готово?
Там Леон.
Отже, ти все-таки братимеш участь.
Я думав про це. За Махараджу відповідальний Алекс і ніхто інший.
Він має рацію.
Так.
Ти дуже засмучена?
Щасти тобі на змаганнях.
Дякую.
Здається, з ногою все гаразд.
Вчора ввечері він теж добре почувався.
Так, але поки що йому не можна скакати.
Га?
Тоді нога стане такою сильною, що він зможе стрибати на воду.
Так ми і зробимо.
Бувай, Алексе, нехай щастить.
Дякую.
Ходімо, Тіно, ми більше нічого не можемо вдіяти.
Пані та панове, ласкаво просимо на змагання з верхової їзди у Фалькенштейні. Учасникам потрібно буде подолати перешкоди у випадку одинакової кількості балів. А тепер прошу, привітайте нашого першого вершника Леона та його коня Шиву.
Бібі, Тіно, ходімо, змагання починаються.
Сюди! Чудово!
Фантастика.
Його задня нога трішки відставала. Вони втратять бали.
Так, але не багато.
Браво!
А тепер прошу, привітайте Олександра фон Фалькенштейна та його коня Махараджу.
У Алекса такий чудовий вигляд.
А вже ж, чи ти забула?
Ні. Сподіваюся, він заробить більше балів, ніж Леон.
Ось так, Махараджо. Так. А тепер ліворуч. Так. Обережно. А тепер праворуч.
А тепер біг підтюпцем.
За це він отримає максимальну кількість балів.
Ще пак!
Браво! Браво!
Браво! Браво!
Це було першокласно.
Як і у першого хлопця.
Але вони обидва допустили кілька помилок.
<clears throat> Судді вже прийняли рішення? Так, обидва вершники набрали одинакову кількість балів. Між Олександром на Махараджі та Леоном на Шиві будуть проведені стрибки на воду.
О, ні!
Махараджі доведеться стрибати.
Першим стрибатиме Леон на Шиві.
Моя прекрасна Шиво, ти зможеш. Но, но, но!
А тепер Олександр фон Фалькенштейн на Махараджі.
Йому справді доведеться стрибати.
Махараджо, тепер наша черга.
Тільки не це. Бібі, зроби щось. Наклади закляття. Прошу.
Гаразд. Ені, мені, водяна канава. Бібі, припини. Жодної магії на спортивних змаганнях. Але Махараджа ще не одужав.
Тож
Тоді нам залишається сподіватися, що Алекс прийме правильне рішення.
Ну ж бо, мій хлопчику. Гей, ти весь пітнів. Що ж, я зрозумів. Прррр, прррр.
Так, чудово!
Так. Югу, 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 я! Мій Алекс.
Так, супер!
Усе добре, тобі не треба стрибати.
Алексе. Алексе.
А? А.
Алексе, ти молодець, що ти пожалів Махараджу. І мені дуже прикро, що я тебе засмутила.
Усе гаразд.
Не варто було?
А? Я дуже ревнував.
Зовсім не варто.
Дякую.
Мої вітання.
Ені, мені, зозульки, нехай з неба падають яскраві кульки. Віз-віз. Дивовижно. Гадаю, тепер настав час для перегонів.
Так, але не на Махараджі. Ми можемо знову бути друзями.
Згода.
В такому разі я з радістю позичу тобі свого коня. На старт!
Увага!
Увага!
Но!
Но!
Хто доскаче перший на ферму Мартінів?
Алексе, ти ж знаєш.
Під час перегонів ми безжальні.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.